Вітаю! Поговоримо про спокій. Дивіться відео до кінця, поділюся деякими своїми роздумами. Можливо, вони вам відгукнуться, і буду вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Ти повинен бути спокійним. Ця фраза звучить як вимога від оточуючого світу. Нас з дитинства вчать заспокоюватись, тримати себе в руках, приховувати тривогу, ніби вона є помилкою. Але ж, можливо, спокій не мета, не ціль, а лише можливий наслідок. І зовсім не обов'язковий. Але ж давайте будемо достатньо чесними з тим, що є. Бо чесність починається з визнання. Мені тривожно, мені тісно, мені боляче, мені незрозуміло. У цій правді немає слабкості. Навпаки, вона вимагає сміливості, бо втекти від тривоги легше, ніж залишитися з нею. Легше прикрасити тишу музикою, словами, чужими голосами, ніж почути, що в ній насправді звучить. Інколи навіть турбота про себе перетворюється на обов'язок. Дихай правильно, відчувай правильно, живи усвідомлено. Але ж справжня присутність не народжується з контролю. Вона виникає там, де дозволено бути недосконалим, збитим з пантелику, живим. Важливіше за спокій навчитися просто бути тут, навіть якщо тут незатишно. Бо життя не завжди м'яке, не завжди зрозуміле, воно часто колюче, суперечливе, незручне, нестабільне, несправедливе. І саме ж в цей момент, в момент незатишності, ми по-справжньому присутні. Не в ідеальному спокої, а в моменті, який не хочеться прикрашати. Присутність починається не з тиші без думок, не з рівного серцебиття. Вона починається з правди, з чесного погляду всередині і згоди не тікати. І, можливо, саме з цієї правди часом народиться спокій. Але навіть якщо ні, присутність уже відбулася. І якщо торкатися цієї правди наодинці, то це може бути занадто важко. Тому терапія може стати безпечним простором для цього дотику, місцем, де не потрібно бути спокійним чи правильним, де можна поступово почути себе і дозволити таки тій правді бути почутою. Іноді саме з цього починається справжня близькість із собою. Тож запрошую вас в терапію на консультації. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!